Вітаю всіх підписників, друзів та гостей каналу Магія Цілителя. В цьому відео я даю дуже-дуже давнє замовляння для щасливої дороги. Отже, якщо вас чи вашу рідну людину чекає далека дорога, вам треба кудись їхати, вирішувати питання, треба обов'язково читати це замовляння, переписати, носити його з собою в дорогу. І тоді всі ваші шляхи будуть щасливими, всі дороги будуть відкритими, буде дорога ваша безпечна, буде захист від порчі в дорозі, від аварії, щоб ніхто вас, не дай Бог, не пограбував. Цьому замовлянню дуже-дуже багато років, ще минулих століть. Тому, будь ласка, користуйтесь ним. Отже, я прочитаю це замовляння, а текст дам в коментарях під відео. Отже, зустрічай тебе, Господь, на всякому місці, на доброму і на поганому. Хай твоя дорога спить, хай твоя дорога гуляє, ніхто тебе не чіпає. Не звірі, не змії, не погані люди. Тільки нехай один Господь зустрічає і захищає. Ось таке коротеньке замовляння. Також я рекомендую тим людям, хто вирушає в далеку дорогу, обов'язково мати з собою хоча б маленьку іконочку Святого Миколая Чудотворця, або є ж такі спеціальні іконки складні, дорожні. Там Ісус Христос, Матінка Богородиця і Святий Микола Чудотворець, так як на цій іконі ви бачите.
І обов'язково у вас повинна бути хоч сама маленька пляшечка святої води. Виходите в дорогу, перед собою бризкаєте трошки святою водою. Їдете десь, якісь місця, бо бувають і різні люди, і різні обставини не дуже добрі. Бризгаєте потрошку коло себе цю святу воду. Будь ласка, користуйтесь замовлянням. Я ж бажаю всім щасливих доріг, відкритих шляхів, щоб шляхи у вас були всі відкриті, і дорожні, і життєві. Хай бережуть вас вищі сили. Дякую за увагу.